Вітаю, шановне панство. І ще один випуск чергової футбольного циніка із приводу насуваючихся таких е, невблаганних, безпощадних е, реформ е, в українському футболі, які проанонсовані були. Так справа в тому, що я тоді розповідав, говорив більше про, заакцентувався на перехід, запланований на систему осінь-весна, і просив маячню, пробував щось там аргументовано пояснити, що це маячня. Так там ще є <laughs> не менш цікавий момент. Це про так зване правило одна людина, одна команда. Що, мовляв, на всіх щаблях, ладно, там професійний, У П Л, перша, друга ліга, це, понятно, аматорський чемпіонат, і навіть чемпіонат області, все це зрозуміло, до цього всі звикли, і навіть чемпіонати району, все це загнано в базу даних, і от одна людина, одна команда. Е, хто мене знає, хто цікавився, і хто тут е, грав в чемпіонаті району, який упорядковував я, е, налагоджував роботу тогочасної районної федерації футболу, це дві тисячі одинадцятий, там по сімнадцятий роки. І я спочатку заходив в цю справу, дійсно, я теж педалював тему, що так звані обласники не грали в чемпіонаті району. Справа в тому, що це дало нам тоді масовість в старому, меншому, тобто невеликому Уманському районі, сучасному, який об'єднав декілька тогочасних районів, так у нас тоді грало більше двадцяти команд в двох лігах. А так звані обласники місцеві, вони стали суддями. І це дало їм теж багато що в футболі. Вони на футбол подивилися з, з очима арбітра. Але з часом мої погляди мінялися, тому що мінялася ситуація в країні, мінялася, зокрема, так по-науковому скажу, демографічна ситуація в країні. Ну а зараз, чесно кажучи, оце, що пропонується одна людина, одна команда, і що заборонити так званим обласникам грати десь там на район, це просто тупо бути абсолютно відірваним від того, що відбувається в Україні. Чоловіків немає, хто воює, хто виїхав, можливо, і так далі, тому подібне. Чоловіків немає. Я не знаю, на що панство розраховує, це просто порубати оці чемпіонати району. І буде така історія, або втратяться навіть команди на область. Знаю, що сусідня область, наприклад, Вінницька, має величезні проблеми на сезон прийдешній, як нашкребти хоча б ту невелику кількість команд, яка була в попередніх сезонах. І тобто, такі чемпіонати області можуть проковтнути деякі чемпіонати районів. В тій самій Вінницькій області, ну, така тема присутня. Я цього не бажаю, але я говорю по факту. Тобто, ну, чогось думаю, що я по принципу Баба Яга проти, але не дослухаюся до того, що я говорю, дехто. Або просто вимре половина команд е, чемпіонату району. Е, Ті, хто керує нашим е, національним футболом, вони, е, походу, взагалі не орієнтуються, де що відбувається. Тобто, дивіться, перехід осінь-весна, оце правило одна людина, одна команда. Я не знаю, чим люди ці міркують. Буде якийсь е, або <laughs> смерть тому низовому футболу, який є кормовою базою для того верхнього футболу, на горі якого вони сидять, або просто якийсь е, футбольний соціальний вибух. І все. А я колись говорив, неформальні, так звані неофіційні турніри, організації, рано чи пізно вони займуть свою нішу е, в цьому низовому аматорському футболі. Як в Англії, е, недільні ліги їх називають. І, а те, що роблять наше українське керівництво футбольне, вони тільки підштовхують до цього. Не дякуйте. І ще на цю тему поговоримо.